Зараз покажу, як ось такі капсули фірмові Bialetti приготувати. На коробці у нас сказано, що в пакеті, в цій коробці десять капсул, з якого е, року почалася історія Bialetti. Капсула одна розрахована на кавоварку на три горнятка, ось така, як в мене. Те, що це зроблено в Італії, і як приготувати. Налити води, вставити капсулу, закрутити на вогонь, приготувати і викинути капсулу. Компоненти: сімдесят відсотків робуста, тридцять відсотків арабіка і натуральна кава бразильська. І що у нас виходить? Без е- ароматизаторів, без ванілі, без різних дода- додатків ароматичних. Ось така. І в мене є е- пакет. Делікатний смак, сімнадцять грам. І зараз будемо готувати. Ось така капсула, пластик з отворами і папірчик знизу, всередині і зверху. Наливаємо води і капсула ідеально підходить саме під для кавоварки на три горнятка. Вона якраз заповнює повністю об'єм.
Щоб слідкувати за приготуванням кави з відкритою кришкою, є ось такий клапан. Це з нержавійки, є алюмінієві, і він дає нам змогу слідкувати, тому що сопла в цій кавоварці гейзерній так розташовані, що якщо кришку не закривати, ми будемо всі в каві, тобто кава буде назовні, а за допомогою цього клапана можна спостерігати.
Ось так виглядають капсули, які вже були використані. Якщо подивитися всередині, то просто мелена кава. І внизу ще є папір. Ось такі капсули фірмові Bialetti.